Слава Богу, Божого благословення.
Всім нашим православним християнам.
Сьогодні Да.
Ми вас всіх вітаємо. Всім здоров'я, саме головне. Ми в крепості, в теплоте здесь, молитва нас согріває, стяжає мирен дух. Вікуля нас приїхала до нас, наша рідна, покормити.
Покормити.
<laughs> Постимося, да, для душі, для тіла.
Да, піст, да.
Но ми таки
Але ми проводимо смачно. В молитві, молитовне стояннячко, наші молитовнички стоять.
Ну, да. Да, співаємо зранку.
Далі служба йде в лаврі.
Все по плану.
Все по плану, бо молитовне стояння в нас до 6 години.
Як повинно бути, да. Насті немає десь.
Насті прогул записуємо, да.
<laughs> Прогул сьогодні. Прогул, Настя должна ходити.
Але сьогодні в нас гречана кашка з підливкою, грибною. Гриби в нас з Житомирщини, з Рівненщини і з Хмельниччини, з Летичева.
Православні з голоду не вмирають. Весь мір кормить, весь мир по нитке.
<laughs> І сьогодні в нас рибний день, того оселедець і огірочок. Слава Богу за все, бігом даю їсти, бо ви з самого ранку стоїте в мене тут замерзли.
Да. Да, всім Божого благословення.
Слава Богу!
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженнейший Владыко, благослови.
Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитву ради Пречистой Матери нашей Богородицы Девы Марии, Антония Святого Святых Святых Причастия, Афона Причастия, Святых Причастия.